Привіт! В сьогоднішньому відео ми будемо з вами робити опис людей. І цей опис ми будемо робити на основі наших знань, які ми отримали в відео 50 та 51. Ну, ось такий шедевр ми будемо зараз на початку з вами описувати. Давайте скажемо зразу, що це є, ну, якась жінка чи якась дівчинка. Бачите? І відразу нам хочеться нашою навіть мовою сказати, що це, ну, якась жінка або дівчинка. Тобто не ця. Значить, нам треба нашу die Frau і das Mädchen замінити на іменники з неконкретним артиклем і сказати Das ist eine Frau oder ein Mädchen. Тобто це є якась жінка чи якась дівчинка. Або ви можете сказати, що я бачу ich sehe eine Frau oder ein Mädchen. Описуючи певну людину, ми з вами будемо говорити або вона має якесь там волосся, отакий ніс і таке інше. Або ми будемо казати, що вона вдягнена в щось, так? Ну, нашою мовою. Німецькою це буде так. Якщо вона має щось таке, там чорне волосся, довгий ніс, сині очі, тому це буде просто дієслово haben, ну, в його варіантах, відповідно. Наприклад, ця жінка має сині очі. Die Frau hat blaue Augen. Але якщо нам треба сказати, що вона одягнена в червону спідницю, білу блузку, як це сказати? Є таке дієслово anhaben. Бачимо наше haben – мати, але мати на собі. Anhaben. Отак от і уявляйте його на собі мати. Якщо я хочу сказати, що от я маю на собі, зараз я вдягнена в сіру футболку, я говорю Ich habe ein graues T-Shirt an. Бачите, що робиться? І цей an у кінці означає саме те, що ви вдягнені в цю частину одягу. Отже, anhaben – бути вдягненим, мати на собі щось. Вертаємося знову до нашого шедевру. Описувати ми у цієї жінки будемо die Haare – волосся, das T-Shirt – футболка, der Rock – спідниця, die Schuhe – взуття, туфлі, die Kette – ланцюжок. Якщо ви не знали ще слово Kette, що це ланцюжок, уявіть собі Катю, яка і собі ланцюжків навішала кругом і на руки, і на ноги, і кота на ланцюжку веде, і чоловікові ланцюжка причепила. Тобто в Каті всі на ланцюжках. Ну так от посмійтеся собі. І ця Kette нам гарненько зайде.
Отже, що ми в першу чергу для зараз при описі зовнішності повинні брати до уваги? Чи це однина, чи це множина? Якщо ми маємо в множині, ми маємо в множині тут волосся і взуття, туфлі, так? Тому у множині, коли ми будемо з вами говорити, що вона має таке-то волосся і такі-то черевики в кольорі, наприклад, так? Ми не будемо з вами брати жодного артикля, ні того, ні того. Чому? Тому що ми не говоримо з вами, що вона має ці чорні коси. Тут не можна так сказати, тобто означений конкретний артикль тут ніяк не буде. А eine в множині теж не може бути. Тому тут у нас буде тільки прикметник без артиклів у множині при описі цих особистостей, при описі картинок. Отже, давайте зробимо. Sie hat schwarze Haare, sie hat rote Schuhe. І що би там у нас, ви коли хочете описати на комусь, не було в множині, буде без всяких артиклів зразу прикметник з «е». Далі. Ну, вона має якусь от футболку синю на собі, якусь спідницю зелену. Тепер побачимо це в тексті. Ich sehe eine Frau oder ein Mädchen. Я бачу якусь жінку чи якусь дівчинку. Тепер уже говорю ця жінка. Ви бачите це: Die Frau hat dunkle Haare. Вона має темне волосся. Множина, бачите, не має ні це темне волосся. Eine не можемо взяти, бо в множині eine не буває. Далі в множині теж braune Augen, карі очі, ein schönes Lächeln. Вже посмішка в нас іде в однині, тому буде ein, так як посмішка середнього роду das Lächeln, тому прикметничок іде з s, ein schönes Lächeln. Sie hat ein blaues T-Shirt, einen grünen Rock, eine rote Kette und rote Schuhe an. Бачимо, там все те, що вона має в однині, буде з ein, ein blaues T-Shirt, blaues, бо das, einen grünen Rock, бо рок чоловічого роду, eine rote Kette, ланцюжок жіночого роду, і множина без всяких артиклів, зразу колір, und rote Schuhe. Ну і наш an в кінці від anhaben. An відокремився в кінець. Наступну картинку робите самостійно, використовуючи зразок попередньої картинки. Тобто ви матимете домашнє завдання. Зробіть так, як було тоді. Я бачу когось, і цей чоловік має таке-то, таке-то, ця жінка має, і вони одягнені в щось. Зупиніть це відео, зробіть домашнє завдання і тоді включіть самоперевірку.
Самоперевірка. Ich sehe einen Mann und eine Frau. Der Mann hat schwarze Haare und die Frau hat blonde Haare. Er hat ein graues T-Shirt, eine braune Hose, eine schwarze Tasche und schwarze Schuhe an. Sie hat eine weiße Bluse, einen roten Rock und grüne Schuhe an. І ще одне завдання на переклад. Я бачу жінку, типу я бачу якусь жінку. Ця жінка одягнена в білу сорочку, чорну спідницю. Вона має срібний ланцюжок і срібні сережки. Вона взута в червоні туфлі. До речі, взута буде німецькою так само, як одягнена в. Вона має на шиї легенький червоний шаль. Шаль у них так і буде шаль чоловічого роду, правда. Отже, перевіряємо. Ich sehe eine Frau. Die Frau hat ein weißes Hemd, einen schwarzen Rock an. Не забуваємо про цей an, бо вона вдягнена. Sie hat eine silberne Kette und silberne Ohrringe an. Так само an. Sie hat an, тому що вона має на собі, воно причеплене до неї. Sie hat rote Schuhe an. Множина без артиклів. Бачите, ось про срібне ми дивимося зверху. Sie hat eine silberne Kette, бо ланцюжок один. І silberne Ohrringe без артиклів, тому що множина. І sie hat einen leichten roten Schal um den Hals. Вона має einen, бо один, leichten легенький roten Schal um den Hals – це на шиї, навколо шиї. Отак от воно буде дослівно перекладатися, але ми кажемо на шиї. Ну, ось таке сьогодні тренування. Приємної вам роботи. Німецька легко з легкою.